Тепер часу для всього цього творчого все менше і менше. Кількість студентів не збільшується зараз, і не факт, що вони будуть збільшуватися.
Ну, а потім я попрошу розібрати от безпосередньо більш докладно всі ці епізоди. Добрий день, друзі! Продовжуємо наші ефіри, говоримо про війну. І сьогодні повертаємося до її історичного і навіть дещо містичного контексту. З нами в студії сьогодні ЮРІЙ КОТЛЯР, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Добрий день, Юрій Володимирович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, про що мова? Сьогодні на календарі у нас 3 жовтня. Це 222-й день повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І до цього дня на YouTube-каналі Петро Могила ТВ з'являється ваше відео, де ви звертаєте увагу на певні, невипадкові або, можливо, на чийсь погляд, випадкові співпадіння між гучними археологічними дослідженнями і драматичними, кривавими історичними подіями, фактично світовими війнами 20 і 21 століття. Для початку коротко, в якості вступу, про що мова?
Добре, ну ми будемо сподіватися, що на 21 століття у нас не буде Третьої світової війни, але певні аналогії дійсно простежуються.
Ми про це також поговоримо.
Чому саме 222-й день війни? І чому ми про це не говорили трошечки раніше? Тому що аналогії дійсно були, вони простежувалися в різних варіантах. Чому саме так? Дивіться, 222 – це шестірка, так, якщо додати.
Угу.
Події відбуваються в 2022 році.
Угу.
Як не рахувати, чи в двоїчній системі, чи просто в нумерологічній, додавши всі ці циферки, ми виходимо все одно на шестірку. Ми говоримо про події Першої світової війни і про події німецько-радянської війни. І та, і та почалася одна в 1914-му, друга в 1941 році. А зараз ми працюємо не в нумерологічній системі, а більш в двоїчній, да? Тобто 19, 1 плюс 9 одиничка, 1 плюс 4 5, одиничка 5, 6. Ми все одно виходимо на шестірку, ну 41 те ж саме, тому що з точки зору математики чи 14 чи 41 додавання, воно не змінюється. Тобто ми виходимо все одно на шестірку. Тому от виходячи на ці всі різноманітні шестірки, я вирішив, що під 222 день це логічно буде поговорити про такі, з одного боку, історичні, археологічні, але з іншого боку, в тій чи іншій мірі містичні речі, хоча не зовсім містичні, якщо ми виходимо із класичних археологічних знахідок. Чому ми говоримо про ці події? І
Ну, я все-таки, щоб ви коротко, власне, прозвучало, про які події? Які події?
чому саме так? Дивіться.
Події Перша світова війна, 1914 рік, вона починається. Ми знаємо там причини, ряд, ми знаємо це протистояння спочатку Троїсного блоку і Антанти, потім Четвертого блоку і Антанти. Тут, зрозуміло, ми ні в якому разі на це не зазіхаємо. Але звернемо увагу на один цікавий факт. Він просто так проходив завжди, і всі про нього знали, але не дивилися з іншого боку. Якраз в 1914 році починається активне розкопування долини царів в Єгипті. І якраз концесію на розкопки отримує Говард Картер. Пізніше він стане одним з найвідоміших археологів у світі, але на цей час він лише починає ці розкопки. Потім дуже чітко написано, коли з 1914 року він починає ці розкопки приблизно десь в березні місяці, але потім активно починається фаза війни, розкопки перестають відбуватися, зрозуміло, немає достатнього фінансування на всі ці речі, і потім вже відновлюються активно відновлюються після 1918 року. Після цього в 22-му році знаходиться знаменита нерозграбована гробниця Тутанхамона, і Картер стає найвідомішим археологом всіх часів і народів. Але це все зрозуміло і ні в кого не виникає ніяких питань. Але якщо на всі ці речі подивимося з іншого боку. Картер шукає гробницю Аменхотепа І. На 100% невідомо, знаходить він її чи ні, але гробниця дійсно розкопана, і плюс до того розкопується цілий ряд гробниць цариць 18-ї династії. Тобто відбуваються розкопки і проводимо асоціативний ряд, зразу після цього починається війна. Розкопки проведені, війна почалася.
Ну, там дещо пізніше почали говорити якраз про прокляття фараонів. Тому що
Да. Про прокляття фараонів говорили якраз...
значна частина, я перепрошую, учасників цих, ну, власне, цих археологічних досліджень, за виключенням безпосередньо Картера, вони загинули при різних обставинах.
Да. Да.
Але там досить так це динамічно відбувалося.
Там є, ну, з одного боку динамічно, його пояснюють по-різному ці речі. Напряму немає цього доведеного факту, який дуже часто проходив через літературу і через історичні повідомлення стосовно певної інфекції або певного грибка, який був знайдений в цій гробниці. Але звернемо увагу на найважливіше. Чим важлива саме гробниця Тутанхамона? Це не найважливіший єгипетський правитель, який загинув достатньо, помер фактично в молодому віці, але найважливіше те, що це була непотурбована могила. Найчастіше більшість могил, які розкопували археологи, вони там були далеко не першими. До цього були чорні археологи, причому чорні археологи різних часів. Могила могла бути розкопана ще сотні тисячі років назад, щось там пограбовано, щось не пограбовано, щось залишилося. А от гробниця Тутанхамона відкрита була першою.
Тому зрозуміло, що там могло щось залишитися ще з тих часів, воно могло так чи інакше вплинути, як в плані інфекції, так і в плані якогось невідомого або напіввідомого грибка. Але це було б зрозуміло, якби вони загинули в межах там тижня-двох. Але час пройшов достатньо довгий і...
Так ми ж тут говоримо про, власне, містичну складову.
А якщо про містичну складову, то дійсно люди, які всі зіткнулися із непотурбованим, саме найголовніше, непотурбованим похованням. Якщо до цього там, судячи з усього, чорні археологи гинули дуже добре і від різних там засобів, якими були захищені ті чи інші могили фараонів, до відповідно різних хвороб. Але це ніхто ніколи не фіксував і на це уваги не звертав. Тому можливо зробити припущення, що кожен, хто відкриває непотурбовану могилу, дуже швидко помирає, значно швидше, ніж це потрібно було згідно його нормального розпису життя.
Ну і в будь-якому випадку вся ця історія з тим, що потурбували фараонів.
Да, і воно спрацювало. Але в першому ми говоримо про те, що оці розкопки, які привели, ну, фактично, що таке могили і що таке загалом долина царів, це не лише усипальниця фараонів, це і своєрідне таке місце, місце своєрідного об'єднання світ живих, світ мертвих. Тобто усипальниці фараони фактично стримують світ мертвих, який намагається пробитися до світу живих. Якщо він пробивається, починаються події якісь надзвичайно складні події і страшні по своїй суті. Чим відрізнялась Перша світова війна від, скажімо, всіх інших війн, які проводилися до цього часу? Надзвичайно великою жорстокістю. Причому, що велика маса згинула не лише військового, а й мирного населення з великою кількістю загиблих мирних жителів, велика кількість житлових будинків, інших адміністративних, культурних споруд було знищено. Тобто надзвичайно велика жорстокість, та, яка не була характерна. Якщо раніше головним чином билися все-таки армії, да, захоплювали місцеве населення, але воно не було таким критичним, як воно стало в Першу світову війну. Наступна подія.
Другий епізод, я б так сказав.
Да, другий епізод – це подія Другої світової війни. Але ми говоримо не власне про саму Другу світову війну, ми говоримо власне про німецько-радянську війну, та, яка в радянській історіографії називалася Великою Вітчизняною війною, яка розпочалась власне 22 червня 1941 року. Чому я <laughs> зупиняюсь саме на даті? Тому що тут взагалі все дуже цікаво і рівень містичності максимальний. І так, в березні 41-го року на стіл до Йосипа Сталіна лягає лист з проханням провести розкопки В Самарканді, в Узбекистані, де, згідно відомостей істориків, знаходиться прах одного з найвідоміших воєначальників давнього світу Тамерлана Тимура. Дозвіл дається, збирається експедиція, все це відбувається дуже-дуже швидко, буквально за декілька місяців, і вже 16 червня експедиція починає проводити розкопки, враховуючи, що це мавзолей, там надто довго шукати не потрібно, тобто розкопки відбуваються, але згідно легенд приходить місцеве населення, приходять представники якихось таких своєрідних старців, які показують давні книги, які говорять, що заборонено турбувати прах воєначальника, якщо це відбудеться, то почнеться дуже велика війна. Потім знаходиться нефритова гробниця, її розкопують, фактично відкривають. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, що відкривають вперше, тому що коли її відкривають, звичайно, великий такий фактичний вибух ароматичних речовин, які знаходилися там, тобто капсула з ароматичними речовинами, вони навіть неможливо зразу проводити розкопки, їх зупиняють на день-два, поки воно все це вивітриться. І фактично розкриття могили Тамерлана, дійсно доводиться, що це саме Тамерлан після досліджень, відбувається 21 червня. І буквально на наступний день Німеччина починає війну, причому одну із найстрашніших війн. Надзвичайно велика жорстокість, величезна маса знищень, величезна маса загиблих серед мирних населення. Ну, за різними відомостями, тільки на території Радянського Союзу під час Другої світової війни загинуло більше 40 мільйонів людей. Ну, надзвичайно велика цифра, вона максимальна на той час, але знову ж таки звертаємо увагу на одну цікаву річ. Могила відкрита вперше, і це доводить цілим рядом. Їй існують певні попередження, але більше носять такий легендарний характер, тому що в архівах експедиції не збереглися ці надписи, які дійсно, надписи на могилі, на нефритовій є, але немає саме напису про те, що не можна турбувати.
Ні, ну справа в тому, що історія ж, ну, як прийнято вважати, історія отримала продовження, тому що прах був повернутий на місце і закритий.
Цей прах. Звичайно. Прах був, да, і в 43-му році саме це відбулося. Ну, тобто, фактично,
Він був повернутий, якщо вірити науково-популярній, безумовно, літературі, рівно за місяць до того, як стався фактично перелом у німецько-радянській війні, як сталася перемога під Сталінградом.
да. І почався процес відвоювання вже відповідно території. Тобто, цікава річ. Ну, але найбільш цікаво це, звичайно, червень-червень. Ну, його відкривають і починається активна фаза війни, як для території Радянського Союзу. Тобто, І епізод третій, він, можливо, не такий очевидний, ну, тому що тут ми маємо вже події, які відбувалися раніше.
І епізод третій.
Ми знаємо початок цих подій, ми знаємо кінець, і ми можемо чітко робити якісь висновки. Зараз ми говоримо про війну, яка продовжується. Ми до сих пір шукаємо ці причини, ми шукаємо якісь моменти. Цікаво, це те, що зразу мені почали писати. А є якісь аналогії, щоб визначити, коли вона закінчиться?
Ми про це теж поговоримо.
<laughs> Да. Тобто ми шукаємо, ми намагаємося осягнути з різних моментів цю війну. І що вийшло? Стосовно всіх цих речей, я дійсно йшов на роботу, і от чогось мені згадалась Новоолександрівка. Я пам'ятаю, коли у березні 20, по-моєму, чи в березні, по-моєму, в березні почалися розкопки, а десь в квітні про нього почали активно так писати, і в інтернет-ресурсах, і потім невеличкі фільми почали знімати. Я згадав, ну так перша така була думка, для чого це роблять і для чого знищують таку чудесну річ. Ну, але це було. І потім я про неї просто згадав.
Яку чудесну річ? Про що мова?
Значить, ми говоримо саме про так звану... Так, давайте так, Новоолександрівка. Це Дніпропетровська область, навіть не просто область, а взагалі Дніпровський район Дніпропетровської області.
Дніпропетровської області.
Це селище, ну, як у нас би це назвали, царське село, там велика кількість таких великих гарних будинків, багатоповерхових. І в процесі, як би воно сказати, захоплення нових територій і побудови нових, робітники зіткнулися із курганом. Дуже швидко виїхала Дніпровська експедиція для того, щоб дослідити цей курган і розкопати його. Чому? Тому що буквально в 2006 році був епізод, коли ніхто ні на який курган не звернув увагу, його просто знищили, розкопали і там побудували нові будинки цього котеджного містечка. Тому зрозуміло, що у археологів не було іншого моменту, як починати розкопувати, тому що його дуже швидко могли просто знищити, як дуже часто, на жаль, це у нас відбувається. Коли цей курган то був відомий, але коли його почали розкопувати, стало зрозуміло, що це не класичний курган в повному розумінні. Ну, як курган, там посередині є, наприклад, якесь поховання, потім тут є багато випускних поховань, починаючи з найдавніших часів і закінчуючи, наприклад, як тоді вважалось, Другою світовою війною. Але коли його розкопали і фактично розкрили, то зрозуміли, що це фактично кромлех, який побудований зовсім за іншими принципами.
Давайте пояснимо, що таке кромлех.
Що таке кромлех? Ну, у нас є такий асоціативний ряд, у нас завжди є, з чимось ми порівнюємо, це Стоунхендж, так?
Кромлех має приблизно такий вигляд. По коловій структурі. Зараз ця структура приблизно 50 метрів, якщо в діаметрі. Розміщено 64 брили. Величезні брили масою десь приблизно від пів тони до 1,5 тонни. Вони всі ці вистроєні по колу. Плюс коло там поділено на декілька секторів.
Секторів.
Да. Тут є велика кількість різноманітних поховань, але в центрі знаходиться декілька поховань. Причому, якщо ми відносимося беремо з точки зору археології, то це ямна культура, це приблизно 5-5,5 тисяч тому, це епоха енеоліту. Якщо брати, знову ж таки, асоціативний ряд з Миколаєвом, це щось нагадує поховання і своєрідний кромлех, який було знайдено при будівництві обсерваторії у нас. Це також ямна культура, знову ж таки, для неї характерна практична відсутність якогось інвентаря, не лише багатого, а практично будь-якого інвентаря, але наявність такої червоної охри, яким там посипали, вона дійсно є. Чим важливо це? Ну, по-перше, були проведені певні математичні дослідження і стало зрозуміло, що даний кромлех є фактичним центром певних таких своєрідної давньої обсерваторії, який поєднує всі інші кургани, які розміщені на достатньо великій території. Тобто це такий своєрідний комплекс, який було зроблено більше 5000 років тому. Тобто це 3,5 тисячі років до нової ери. Ну, це надзвичайно давно. Причому особа, яка була похоронена, власне, в центральному, ну це явно не проста людина. Зрозуміло, що ми про неї нічого не знаємо, але це рівень правителя, хранителя цієї території і всього такого іншого. Дана річ ніколи не вскривалася, тому що це все-таки не просто гробниця, щоб вскрити, треба проводити величезний комплекс таких пошукових і будівельних, да, робіт, да, зрозуміло.
Та просто земляних робіт.
І враховуючи те, що спочатку перший комплекс був збудований трошечки менше, десь в межах 30 метрів було діаметру, а потім він насипався все більше і більше, тобто складалося враження, що робилося все для того, щоб ніхто туди не доліз. Ну так, в силу якихось певних причин. І от долізли, да, розкопали, воно починає знищуватися. Ну, ті фото, які викладалися приблизно на осінь, там, на зиму, ну, виглядає зовсім не так, як воно виглядало з самого початку.
Да, видно, що воно знищується і дуже активно знищується, хоча зрозуміло, що з такої річі однозначно треба було б робити музей під відкритим небом, ну, але, на жаль, це не було зроблено. Але що відбувається? Це відбулося в березень-квітень, активна фаза розкопок, березень-квітень 21-го року. І якраз згідно даних американської розвідки, саме в цей час почалася активна переведення великої кількості російських військ із далеких територій, там із Сибіру, з центральних районів, там з Прикаспія, їх почали переганяти як на східну частину, так і переводити на територію Криму. Подібні речі відбувалися лише в 2014 році, коли Росія активно готувалася до анексії Криму. Тобто зрозуміло, що ці події, ну, якщо ми беремо за цією логікою, відкрили курган і почалися події. Ці події передували якимсь фазам початок підготовчої фази війни. І дійсно, буквально через певний проміжок часу ми отримали лютий 22-го року і початок російсько-української війни.
Ну, в принципі, ви про це вище сказали. І прокляття фараонів, і прокляття Тамерлана пов'язані з масштабними війнами. Перша світова.
Да, і що найголовніше, от на це я звертаю увагу, масштаб це зрозуміло, але надзвичайна жорстокість, та, яка, ну, не оправдана ніякими діями.
Ну, я, власне, про інше хотів запитати.
Да, ну,
Виходячи з цих аналогій, ми знаходимося в стані чергової світової війни.
я сподіваюся, що ми не дійдемо до абсолютної фази світової війни, але якщо ми рахуємо, які країни і скільки задіяні в тій чи іншій мірі, то фактично вона нагадує світову війну в цьому контексті.
Ну, можливо, хтось із скептично налаштованих наших глядачів скаже, ну, почекайте, друзі, світова війна – це такий масштаб, йому передує певний комплекс економічних, політичних, ну, там і інших, да, плюс все, ведеться підготовка на протязі років, і все це назріває і потім вибухає так, як вибухає.
Відбувається, да.
Ну так при чому тут розкопки?
Розкопки, дивіться, я спробую знову ж таки навести певну аналогію. Є вогнепальна зброя, ну, наприклад, автомат, пістолет, так? І в вогнепальній зброї така річ називається запобіжник. Вогнепальна зброя готова до того, щоб виконувати свою роботу, тобто до пострілу. Постріл може відбутися, постріл може не відбутися в силу якихось... Тобто є економічні причини, він заряджений, до нього Приєднана необхідна кількість боєприпасів, він готовий. Але є запобіжник. Якщо запобіжник закритий, ніякого пострілу не відбувається. Запобіжник відкритий, і ми починаємо стріляти чи ще щось інше робити. Тобто, фактично, оці розкопки могили в тому чи іншому варіанті – це відкриття оцього запобіжника, який приводить до військової якоїсь цього. Причини є економічні, політичні, якісь інші, але поки не зроблено якийсь крок до запобіжником, події не відбуваються.
Тобто археологам потрібно бути обережнішими.
Та не лише археологам, справа в тому, що не дуже добре це брати і розкопувати могили. При будь-яких розкладах. От кургани стоять, вони стоять як пам'ятки.
Я, от, вибачте, трошки дивно чути це від професійного історика. Адже ми точно можемо стверджувати, що, наприклад, за навіть другу половину ХХ століття було проведено такий масштаб саме археологічних досліджень, які дали можливість історичній науці просто переосмислити минуле на тисячі років назад.
Були проведені, але справа в тому, що більшість цих досліджень носила, ну, скажімо так, необхідний характер. Побудови автострад, там, побудови цих різних водопроводів, там, каналів і всього такого іншого. Тобто, коли це є необхідність як такова.
Ну, Юрій Володимирович, ну це ще ж знання про наше минуле.
Ну, але за знання приходиться дуже дорого платити.
Який висновок з цього ми маємо зробити всі?
Ну, по-перше, достатньо серйозно ставитися до подій, які відбуваються і зараз також. Серйозно ставитися до минулого. Минуле саме по собі, воно тісно пов'язане із майбутнім. І інколи якийсь крок, який здається просто простим кроком, крок дослідження чи ще чогось інше, може приводити до різних наслідків, які ми не можемо прорахувати. І якщо у нас є минуле, на що ми можемо спиратися, то, напевно, слід не допускати таких речей.
Є ще одне до вас питання, воно трошки не по темі, яку ми обговорювали вище, але те, що називається, користуючись нагодою. Питання до фахового історика. На фоні війни та агресії повномасштабної Росії проти України, абсолютно немотивованої агресії, постає питання про відмову від імперських наративів, які є в нашій літературі, культурі, ну і, звичайно, в нашій історії. І отут зовсім недавно ми відзначали день народження міста Миколаєва.
Да.
День міста Миколаєва. Так от, якщо ми візьмемо і, власне, цю дату заснування, як вважається заснування міста, І вся ця історія міста, як вона написана і оспівана, ну це загальний імперський наратив. Як це можна переосмислити? Що з цим взагалі робити?
Ну, от дивіться, справа в тому, що тут можна знову ж таки провести певну аналогію між містом Миколаєвом і дослідженням історії України взагалі. Слід досліджувати не конкретно історію міста Миколаєва, там, ну от є там ордер від 9 вересня, так, і відповідно ми з цього рахуємо ці там 233 роки. А починати досліджувати і розуміти, що Миколаїв – це не лише ці там 200 з гаком років. Це, власне, певна територія, на якій люди жили століттями або навіть тисячоліттями. І якщо ми подивимося на цю територію з іншого боку, то ми значно розширимо і часовий проміжок, і розширимо наші знання. Ну ми ж от буквально і сьогодні ж ми говорили про те, що той же своєрідний наш Стоунхендж, кромлехи в районі обсерваторії, це приблизно 5,5 тисячі років. Так? Місто Кімерійське, Дикий Сад, там 3,5 тисячі років. Це набагато більше, ніж ці 200 з гаком років. Тому територія даного міста Миколаєва, або дана територія, на якій Інгул збігається з Бугом, вона набагато складніша і набагато глибша по своїй суті. Тому слід вивчати історію території людей, які проживали тут, а не лише оцей конкретний. Да, був ще й конкретний імперський період, коли була побудована верф, потім дали там ордер, потім уже створилося місто і так далі. Але до цього була величезна і, напевно, дуже солідна історія.
А ось дивіться, зараз на рівні міської влади поки що неофіційно, але, ну, власне, серед людей, які так чи інакше причетні до прийняття тих чи інших рішень, ведеться дискусія щодо того, щоб перенести День міста, відмовитися від цієї, ну, власне, реперної точки середина вересня, а перенести, бо там друга неділя вересня, здається так, а перенести і взяти відзначати День міста в День Святого Миколая.
Да.
Ну, якби ідеологічно зрозуміло, Святий Миколай, покровитель міста Миколаєва і власне, незалежно від того, яких політичних поглядів притримується той чи інший житель Миколаєва, мені особисто здається, що, в принципі, люди можуть з цим погодитися. Що ви думаєте, як історик?
Ну, як так, ну, справа в тому, що у нас воно то співпадає, але багато міст якраз і півдня України, у них День міста припадає, ну, найчастіше на вересень місяць. Ну, це достатньо непогана дата сама по собі, так, завершення якогось певного циклу. Можна, звичайно, прив'язати до Святого Миколая, але зрозуміло, що не до зимової його фази, тому що зимова фаза і Святий Миколай там виконує Зовсім іншу функцію.
Звичайно. Це окреме
Да. Якщо брати його іпостась саме як покровителя мореплавства, от в такому контексті, то ну, теоретично кінець травня, в принципі, непогано. Ну, краще святкувати все-таки в день, <laughs> коли достатньо вже тепло. Тому дана точка зору може мати право на існування. Вся проблема в тому, що враховуючи, що поселення людей на території сучасного Миколаєва дуже і дуже йде в глибину століть або тисячоліть, тому там прив'язки до якоїсь от конкретної дати неможливо, по суті. Тому якщо ми візьмемо таку річ, як, скажімо, прив'язка до своєрідного покровителя, як мореплавство, так і міста, то воно має право на існування, якщо ми хочемо зовсім відкинути оцей імперський наратив. Такий варіант можливий.
Ну і в будь-якому випадку, і, власне, і історія України потребує переосмислення, і, звичайно, історія нашого міста потребує переосмислення.
Да, переосмислення однозначно, але ні в коєму разі ми не повинні забувати і оцей період своєї історії, як існування в складі Радянського Союзу, так і існування в складі імперії. Тому що якщо ми щось забуваємо, історія дуже любить нагадувати. Ви про це забули, давайте ми повернемося і згадаємо. Тому це все слід пам'ятати, з нього слід брати уроки і не допускати того, що було. Це, я думаю, дуже важливо.
Дякую, Юрій Вадимович, за змістовну, цікаву, дещо містичну, <laughs> з містичним нальотом сьогоднішню розмову. Дякую, всього найкращого і всі разом до перемоги.
Дякую.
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 Дякую, Юрій Вадимович. Так, ну що ж, там прекрасно у нас вийшло по часу.
Скільки в нас по часу вийшло?